Добрий вечір всім, хто до нас приєднався. 1 січня, святковий новий вечір, святковий новорічний вогник на Громадському. Жартуємо, ніяких новорічних вогників, ніяких традицій, зв'язаних з тими справами, да? Але в нас сьогодні кілька музичних одиниць. Це, по-перше, гурт Телері.
Це ми.
Розказуйте.
Ми розказуємо, ми дуже любимо Майдан, а я сама морячка.
Ти говори, говори, у нас тут все нормально. Ти майданщиця, да?
Я майданщиця, але, по-перше, я з-під Одеси, я виростала в Криму, і тому вирішила взяти українську народну пісню «Яблучко» і нарешті написати на неї такий революційний, але український текст. Бо весь час її співають тільки російською.
Давайте там всі, хто там.
Ех, яблучко, ясне, як зіронька, висить яблучко на йолці сорт Азіровка. Висить яблучко, та ще й хитається, а народ на Майдані все збирається, все збирається, та все питається, чом не вийде до нас Вітя, мов стидається. Не йде Коля в кіно у свій вихідний, та вже мультик про бімбу раптом вибухне. Суне Чечетов перебіжками, каже, кидають по ньому головешками, головешками та й апельсинкою, пиріжками з динамітною начинкою. Сидить Вітінька на шибку гукає, а у двері народ уже стукає. Щоб нам не прийшлось тебе розстроювать, перед друзів іду і Марс освоювать. І синів беріть, і своїх дочок, ми в дорогу вам дамо файних яблучок, ми в дорогу вам дамо файних яблучок.
Гурт Телері ще раз усі, група.
Дякую.
У нас тут, знаєте, була би можливість визвучити всіх, ми б визвучили всіх, а зараз ми так от викручуємося цим мікрофоном. Сподіваємося, якщо нас нормально чути, то ви нічого там не напишете, бо якщо погано, то там коменти вже жужжать. Включіть звук, звук, включіть. В будь-якому разі в нас є коментарі, ви можете подзвонити скайпом, ставити питання нашим гостям. Дуже раді зараз ззаду мої колеги з ефірної групи, вони не знають, що в нас ціла годину блока музичного, вони всі думають, що це там по пару пісень розійшлися, а в нас тут балаган. <laughs> Ну ладно, як піде, так і піде, хлопці. Зараз і Сергій Андрушко, наш головний редактор сьогоднішній, візьме в руки баян через якийсь час і покаже вам клас. А у вас пісня про тітушок.
Є. Дай мені шапку. Шапку. Не поняв, що?
Опа.
Є. Не можна. Ми спеціально обрали майстер-клас на Троєщині, як правильно поводять себе тітушки. Так що сподіваємось, що на щось схоже.
О, нормально. Дуже схоже.
Шо у столиці, шо у регіонах, тільки бабло диктує закон. Той молодець, кому швидко удасться урвати собі це і головешки. Байдуже, йолки чи палки нема ума, зато є смекалка. Вконтакті побачив об'яву, все чітко, привіт, бабло, привіт, баби. Очі порожні, підтягнуті тушки, на вулиці міст виходять тітушки, на антимайдан за великий куш, кроком руш, кроком руш. Очі порожні, підтягнуті тушки, на вулиці міст виходять тітушки, на антимайдан за великий куш, кроком руш. Вот вы говорите на Майдане песни, а нам эти песни не Что той Вакарчук?
Интересно.
У нас на районе крутейших райсеры, крутейших Мы все за идею, вона в нас одна, щоби процвітала родная. Ну, може, не вся, але буде отлично, якщо процвітати. Тільки ми лічно, очі порожні, підтягнуті тушки, на вулиці міст виходять тітушки, на антимайдан за великий куш, кроком руш, кроком руш. Очі порожні, підтягнуті тушки, на вулиці міст виходять тітушки, на антимайдан за великий куш. Кроком руш, кроком руш.
I Slim Shady and not Slim Shady and please stand up, please stand up.
Копірайт!
Ха-ха-ха-ха-ха. Спалив, спалив. Телері спалив.
Де наші 200 гривень? Ми вже місяць стоїмо, де наші гроші, а?
На-на-на-на-на. На-на-на-на.
На-на-на-на-на. На-на-на-на. Телері, а зараз до нас доєднається гурт Klezmer Band. Pushkin! Klezmer Band, Pushkin! Klezmer Band. Я з ними особисто не знайомий, але чув раніше їхню музику. Вони, я скажу так, як справжні демократичні музиканти, ви сьогодні вдвох аж. Хоча вас Туєва, ну багато вас, короче.
Остальные болеют.
Болеют. Как вас зовут?
Сергій.
И Сергій і Мітя, ви знаєте, шикарно.
Митя.
Ви нам щось збацаєте таке от.
А куда играть?
Вот любую дырку из этих вот. В микрофон, да. <laughs> Ну, понятно. Да, трошки ближче. Ставайте от тут. Давайте, давайте. А ми попробуємо тут, знаєте, кількість у вас не збивати. Нависли. Да.
Ba după tine mândră, după tine mândră, la drepta la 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 la, drepta la la. Dacă mai lăsa mândră, da și mai lăsa mândră, și mai lăsa mândră, la drepta la la. A după tine mândră, la drepta la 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 la, cu toate lumea, drepta la la. Dar după tine mândră, la drepta la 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 la, mă cu toate lumea, drepta la la.
Це пісня про тяжке дитинство українських можновладців. Ця пісня про те, як вони відпочивали на Кіпрі, тоді як люди зустрічали Новий рік на Майдані Незалежності. Тяжка туга цієї пісні присвячена політикам, які чартерами летіли зустрічати Новий рік і не долетіли, бо передумали. Частина пісні цієї туги присвячена усім дисидентам 60-х, 70-х, але насправді Новому року. Що я гоню? Напишіть в коментах, який я Вася.
Дякуємо.
С Новым годом!
Ну, счастье.
З Новим роком! А давайте якусь таку тужливу таку, щоб весь смуток, знаєте, там був. Ну, тому що сьогодні 1 січня і не зовсім уже святкова ніч, а для декого хтось тільки прокидається. От що він повинен? Давайте.
Похмельную? Серж, переводи.
По-цыгански?
Ну да. Ну, чтобы нас все поняли.
Да.
Трошки акордеоном ближче сюди, тому що кларнет якраз.
Баймир не сумел.
Це кларнет, правильно називається?
Кларнет.
Кларнет, да, от кларнет, да.
Или...
А ми підтримуємо.
Значит, сейчас для души, да, чтобы?
Да.
Ну, душман. Да?
Да.
Не быстро, это уже нормальный темп. Специальная похмельная песня. Новый год уже вступил в свои права.
Doamne, dușmanilor mei, măi, vai, vai, dă-le, Doamne, dar ce îmi doresc eu? Păi dacă mi-or dori de bine, vai, vai, lume, dă-le, Doamne, bani și zile. Păi, Doamne, dușmanilor mei, măi, dă-le, Doamne, ce îmi doresc eu. Păi dacă mi-or dori de bine, vai, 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 la lume, dă-le, Doamne, bani și zile. La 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 la.
Pushkin Klezmer Band, Телері. І давайте затягнемо нашу ля мінорчик.
Политики украли у детей кусочек счастья из разных регионов, из разных областей. Полетели яйца и головешки, и головешки. Политики украли у детей кусочек счастья из разных регионов, из разных областей. Полетели яйца и головешки, и головешки.
Так нет никакого обмана, есть обман. Все дело в том, что есть зондеркоманда провокаторов. Провокаторов. И они себя прекрасно показали. Вот, да. 120 человек Беркута лежит с проломанными головами.
Нагнітаємо, нагнітаємо. Отже, я зараз прошу, я сподіваюся, що мене чути, да?
Людина змінює дискурс. Я повинна людина мусить співати.
Ми завершуємо наш святковий першосічневий новорічний ефір на Громадському, і ми щодня будемо експериментувати. Сьогодні ми спробували вам виводити ваші запитання скайпом, спробували запросити живі гурти. Ясно, що по звуку це не найідеальніший варіант, але сподіваємося, що ми передали трошки нашого настрою. Ми передали вам трошки атмосфери і новорічного дива. На Громадському! Чука-чо, чука-чука-чоа. I got the tower, you know I got the flow, I select this on the radio, the ask on the pretty, oh, oh, so, that's the los cosa, right is your record, record, fight, excuse me. І головешки! Давайте. Hromadske! Дякую вам. Заходьте до нас в гості, в нас буде неформально, офіційно ефір вважається завершеним, однак я попрошу поки що цих робочих моментів залишити. Єдина мова, не матюкайтесь, особливо Володя Андрусенко, як завжди. Ми просимо усіх залишатися з нами, тих, хто нас дивиться, і будемо запрошувати інших музикантів, а також всіх. Давайте щось новорічне, може, ще разочок. Таке класичне там.
Дай. А ми написали щойно в дорозі, але можна мікрофончик? А ви нам поможете в ре мажор, да? Ви зробимо це. Тільки треба хором співати приспів.
Треба потримати.
Дуже багато слів. Дивіться. Банду геть, банду геть, Ялинкович геть.
Банду геть, банду геть, Ялинкович геть, геть, банду геть, банду геть, Ялинкович геть, банду геть, банду геть, Ялинкович геть, Захарченко геть, і Азаров геть, і Клюєва геть, і Попова геть, Чечетова геть, і Єфремов геть, і Сінькович геть, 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 усю банду геть, хором геть, геть, банду геть, Ялинкович геть, банду геть, банду геть, Ялинкович геть, геть, банду геть, банду геть, Ялинкович геть, банду геть, банду геть, Ялинкович геть.
Антон! Антон!
Геть.
Антон, ну покажи нам Санта-Клауса. У нього дві бороди, коротше.
Ну він терорист, насправді, у нього маджахедська борода. Він спочатку добрий і білий, і пухнастий, а потім вже знімає.
Да. Прощаємось. Все. На цьому все. Спасибо цьому дому, підемо к другому. Hromadske, якщо я не помиляюсь, завтра ефір о 19-й.